Сьогодні своє дев'яностоп'ятиріччя святкує наша незрівнянна Ліна Костенко. Вітаємо її поціновувачів з цим шановним днем. До вашої уваги флешмоб від учнів нашого ліцею.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу.
Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати.
Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні.
Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руни.
Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.